Романе, вітаю вас. У вас е, такий дуже впізнаваний, це не шеврон, це, як це правильно сказати, просто е, футболка, да?
Да, да.
Футболка третьої штурмової бригада, яка не сходить з новинних заголовків через те, що показує неймовірні успіхи. Який ваш е, життєвий досвід там?
Ну, я не так давно в третій штурмовій, я там тільки два місяці. Ну, якщо не рахуючи всіх учебок. Ну, який в мене досвід.
Там як учебки такі.
То, що там, ну, якби, дуже хорошо служити, отак.
Чому обрали саме цю бригаду?
Ну, тому що там порядок.
В чому він заключається?
Во всьому.
Наприклад.
Ну, якби ми тренуємося постійно. У нас немає такого, щоб ми десь там халявили. Хороші командири у нас. Нас друг друга цінують всі. Хорошо обучають по медицині. Там я можу розраховувати на кожного свого побратимів, що він може мені допомогу надати. Бо ми постійно тренуємося там.
А ви е, по мобілізації чи ви сам мобілізувались як?
Е, добровільно мобілізувався.
Тобто ви навмисно обрали собі третю штурмову?
Так, так. Я пройшов е, в АТЕК, це що в Києві, і потім вже мене направили на навчання, а потім вони ще своє навчання проводять. Ну, в третій штурмовій дуже багато навчають.
Це, це ми чули, знаєте, недавно буквально спілкувалися з одним із бійців третьої, він сказав, що ранок починається із гранати, да, яка залітає.
Ні, це там, то так. Ні, мов, десь є таке, да. Це в учебках є, страйкбольну гранату можуть закидувати. А далі, коли ми вже там, то у нас просто ранок починається з зарядки, буває йога в нас там зранку.
Йога в третій штурмовій?
Да, була такі, навіть йога в нас пару раз була. А так у нас зарядки, холостіння, тренування постійні.
Де ви були на службі останні два місяці?
Ну, я в Ізюмі зараз. А де саме я там не...
А,
І то не знаю, чи не треба, може не треба казати, де ми знаходимося.
а віз... Ну, я просто, ну, ми, ну, більш-менш відома ситуація, де знаходиться третя штурмова, як в Ізюмі було, бо ви кажете, що ви вже після поранення, що там, що сталося?
Еф пі ві осколочний. Я зараз на реабілітації.
Куди вам залетів?
От в руку залетів. От так сюди залетів, тут вилетів.
Ого. На, наскрізь?
Ну.
Але вона робоча у вас?
Да, робоча, ну, місяць реабілітації дали, щоб... Ну, то, що я ж зараз не, якби, не боєздатний. Пораненого не витягну, з автомата не постріляю, то який мені смисл там сидіти. Мені дали відпустку місяць, щоб я посидів, то я місяць реабілітуюсь з хлопцями.
Тобто це, це... А тобто ви справді не, не, може, не маєте сили витягнути пораненого?
Ну, я не можу навіть до кінця руку зжати поки. Ні, то це все лікується, то не страшно.
Ну, звичайно.
Ми ж назад, я назад буду повертатись туди, долікуюся.
А коли плануєте?
Ну, місяць відпустка закінчиться, та назад поїдемо.
Як вам було взагалі на війні з цивільного життя?
Та я, ну, мені вже, якби, я ж не молодий, я ж розумів, куди я йду, що таке війна, це ж не дитина.
Ну, все рівно.
Ні, ну, як вам сказати? Можливо, я не був ніде більше на службі, ну, там хорошо, в третій штурмовій хорошо, бо я можу розраховувати на кожного своїх побратимів.
Там, там немає збусиків.
Нема ні аватарів, ні всяких оцих там інтересних штук, що, ну, ми кожен друг другу довіряємо.
Е, Таке запитання до вас буде, оскільки ви самостійно недавно мобілізувалися, що можна порадити чоловікам чи хлопцям, які бояться йти, але е, ну, через закон змушені будуть в якийсь час вступити до сил оборони?
Ну, зараз краще хай йдуть самі. От собі вибрати, куди він хоче, яку професію він хоче, і тоді буде більше шансів, що він кудись попаде нормально до нормальних командирів. Ну, в нас, по крайній мірі, хороші командири.
Ну, у вас безперечно.
Ну, у нас друг друга, ну, якби шкодують, там нема такого, що там на м'ясо, у нас все, ну, переживають за нас.
Нема такого, що йди туди, не знаю куди, візьми то, не знаю що.
Ні, у нас такого немає. У нас все порядок.
Тобто, я так розумію, що ви теж не чекали мобілізації, то є, тобто,
Ну так, я спеціально пішов в третю штурмову, бо я, в мене там багато знайомих. Так само мені сказали, що краще йти туди. То, що там, ну, якби хороші командири просто.
це така потужна, знаєте, у них маркетинг такий суперпотужний, тому що навіть люди, якщо, які не цікавляться війною, точно знають Азов і третю штурмову.
Ну, так. Да. Просто що, можливо, це реклама, я кажу, як я там був. Я туди йшов спеціально, і воно так там і є.
А, до речі, ви що саме робите?
Що тут я роблю?
Ну, тут, тут зрозуміло. Тут, тут з цим зрозуміло.
Стакани робимо, ми реабілітуємося тут. От собі ми своєю компанією там сидимо, у нас всі військові. Хтось гільзи в досочку позабиває, я ножи деколи роблю на станках. Там. Ну, браслети хтось плете. Ну, нам якби... Да, це справ, справжня куля, але вона куплена. Ми її не достаємо з патронів, не ламаємо патрони. Ми купуємо кулі, туди вплавляємо їх. Ну, можна сказати, це в нас така реабілітація.
Це,
Вмісто того, щоб десь тинятися, там, як дехто любить забухати, ми щось працюємо. Потім ці гроші на благодійність відправляємо.
це, до речі,
Щось собі дехто, там якісь снаряження купити, воно ж завжди нищиться, губиться.
а як, до речі, з грошовим забезпеченням у третій?
Все добре. Ну, так, як і має бути.
Просто я чую багато від бійців, що там не доплачують, чи не платять бойові, там, чи оці всі.
Ну, дивіться, якщо в бригаді срач, там, от як в деякі є, вони там, то хтось п'є там п'ять днів після ротації, ну, соответственно, у них і грошей немає. Я думаю, що просто їх командири штрафують за безпорядки. У нас все добре, в нас є підтримка, там, от я отримав поранення, мені всі документи оформили, все зробили правильно. Я не бігаю і не парюсь, де мені довідку зробити, за мене все зробили.
Класно.
Ну, ну якби за, ну, за нас там думають, щоб ну, я не буду, мені в лікарні лежати, що в мене є час бігати справку якусь шукати.
Ну, уявляєте, якщо серйозне поранення якесь, якщо не можна пересувати.
Мені все оформили. Ну так. Да. Мене з легким мені все зробили. Я то серйозним там все ведеться у нас. Врачі переживають, пенітенціарна служба пише, що там, куди, таблетки, компенсації. Якщо треба, в санаторій відправлять.
Це гарний, гарний.
Так що хай вривається в третю штурмову.
Дякую вам, дякую вам, Романе, за ваш захист. Бережіть себе.